За останні декілька днів відбулася ціла низка важливих подій, серед яких прийняття Верховною Радою бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, перемовини між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією, а також низка важливих просувань російських військ на фронті. Про це все ми поговоримо сьогодні, тож давайте починати. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу дуже сильно, прямо от максимально сильно попросити вас перейти в опис, там є збірчик, ми збираємо на пісюни. Не на звичайні пісюни, а на P один Sun. Що це таке? Це противошахедні дрони, які допомагають нам захищати наше небо проти БПЛА шахед. Ваші п'ять, десять, п'ятнадцять гривень є дуже важливою силою. Я залишаю, скільки ми зараз зібрали грошей. Збір буде тривати аж до початку січня. Тож дуже прошу перейти і закинути ваші п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Окрім цього, також в описі є наш телеграм-канал, там ми публікуємо всі актуальні новини, тож переходьте, підписуйтесь. Ну і тепер точно починаємо, і починаємо з держбюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Дефіцит бюджету України буде становити двадцять відсотків. Це значить те, що Україна буквально залежна від фінансової підтримки іноземних партнерів. Цей бюджет є великою-великою ганьбою українського уряду. За цей бюджет по факту проголосували «Слуги народу» і О П З Ж. Уявіть собі, у дві тисячі двадцять п'ятому році за бюджет голосує «Слуги народу» і опозиційна платформа «За життя». Ці дві партії протягнули цей бюджет. У чому його проблема? В першу чергу те, що держава розставляє пріоритети дуже й дуже дивно. Держава виділяє мільярди доларів на три тисячі від Укрзалізниці, на зимову є підтримку тисячу гривень. Також нещодавно повідомили про те, що літнім людям після сорока буде надано безкоштовні дві тисячі гривень на а, потреби в лікуванні. Популізму зараз від партії «Слуг народу» і конкретно від Зеленського просто купа. Натомість, що ми бачимо у держбюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік? Ми не бачимо ніякого підвищення заробітних плат військовослужбовцям. Порівняйте ціни у дві тисячі двадцять другому році і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наскільки сильно вони змінилися? Я думаю, ви погодитесь, що, можливо, навіть і в два рази, а на певні продукти, напевно, в три. Але зарплати військовим не збільшують, натомість виділяють на це мільйони. А не забувайте також про те, що військовослужбовці самостійно заправляють машини, дуже часто лагодять самостійно шини, зупиняються в прифронтових містах і винаймають квартири за свої гроші. Чи запустила хоча б якусь програму держава для цього? Ми не побачили жодної програми. Натомість ми побачили тисячу гривень Зеленського. Окрім цього, варто зазначити, що знов залишається телемарафон. На телемарафон у цьому році закладено два мільярди гривень з державного бюджету. два мільярди гривень з держбюджету на телемарафон. Уявіть собі, скільки життів можна було б врятувати на ці два мільярди гривень. Уявіть собі, скільки машин, F P V тощо можна було купити. При цьому, знову ж таки, маємо дуже великий дефіцит. Мінфін, наприклад, заявив про те, що сорок п'ять мільярдів доларів потрібно Україні, щоб покрити дефіцит бюджету. Тобто, буквально ми маємо надію на те, що наші партнери будуть продовжити нас фінансувати. Реальної стратегії українського уряду просто немає. Найбільше у цьому всьому дратує залишення телемарафону. Абсолютно непотрібна річ. На початку повномасштабного вторгнення, можливо, це дійсно було і потрібно. Єдине офіційне джерело інформації. Окей, супер, хай буде.
Зараз дві тисячі двадцять шостий вже рік на носі, і на дві тисячі двадцять шостий рік ми продовжуємо виділяти два мільярди гривень на телемарафон, коли переважна більшість людей черпають інформацію з Ютуба, Телеграму. Коротше, держбюджет дуже дивний, трошечки підняли мінімальну заробітну плату, трошечки підняли стипендії, трошечки підняли е, прожитковий мінімум, тощо, тощо, тощо. З усім цим, я думаю, ви можете ознайомитися самостійно. Підняття там дійсно невеличке, плюс-мінус на десять відсотків. А, і я забув сказати про один з найбільших тупізмів. От про це я забув сказати. Боже! Зараз ви почуєте шедевр. Напевно, ви бачили геніальну реформу від Міністерства освіти та науки, а також законопроект про те, що викладачам мають збільшити заробітні плати на тридцять відсотків. Ось тут у вас десь з'явиться схема збільшення грошей викладачам, там деяким на тридцять відсотків, деяким на п'ятдесят відсотків тощо. Що найцікавіше, попри те, що викладачам збільшують заробітну плату, грошей на це не виділяють! Що це значить? Це буквально говорить про те, що умовно вищому навчальному закладу, неважливо будь-якому, просто в Дніпрі цей вищий навчальний заклад, в Харкові, у Львові, в Києві, тощо, без різниці. Фінансування вищому навчальному закладу, я маю на увазі університету, якщо що, не збільшується, а зарплату підвищувати потрібно. Як гадаєте, що будуть робити університети в такій ситуації? Очевидно, університети будуть збільшувати ціну контрактників. Ціна на контракт буде зростати. Наскільки сильно вона може зростати? Цілком може зростати і в два, і в три рази. Тобто до мінімальної суми у сто тисяч гривень на рік за контракт. А це, наприклад, ціна сусідньої Польщі. Але буквально у університеті не будуть іншого вибору, тому що іноземні студенти в Україні зараз майже не вчаться, кількість їхня скоротилась у два рази, бюджети не збільшились, тому у університеті просто не буде іншого вибору. Це призведе до того, що наша вища освіта буде просто вбита. Вона і так знаходиться об'єктивно в поганому стані, а так її просто доб'ють. Це ще одне популістичне рішення – підвищити зарплату викладачам, але не виділити на це гроші, перекинути відповідальність за це на університети. Тож це призведе до різкого скорочення контрактників, тому що давайте будемо об'єктивними зараз, коли контракт коштує з урахуванням гранту, а гранти дійсно має велика кількість людей, це тридцять-сорок відсотків мінімум, а то і більше. Середня вартість на контракт становить близько п'ятнадцяти, двадцяти, сорока тисяч, якщо це хороший університет. Коли ми говоримо за таку суму на рік, це дійсно реально потягнути. Коли ж ми говоримо за сто тисяч плюс, це дуже складно. Тож з бюджетом розібрались, про основне поговорили, переходимо до перемовин, до договорнячка. З відео у відео я продовжую казати, договорнячка не буде. В результаті перемовин Ушаков заявив, що компромісів поки не знайдено. Да, дійсно, перемовини тривали п'ять годин. Да, дійсно, Уіткофф відразу поїхав до посольства США. Да, дійсно, були пости про те, що от ми продуктивно попрацювали від російської сторони тощо. Але давайте будемо реалістами. Домовились домовлятись. В минулому відео я вже пояснював плюс-мінус, як виглядає коло договорнячка, саме так я його називаю. Штати давлять на одну зі сторін, зазвичай це Україна, садяться за стол перемовин, Росія висуває неможливі потреби, Україна їх відхиляє, на Україну не вдається натиснути і все по колу. Трошки зачитаю основне, що взагалі було сказано про перемовини російською стороною.
Москва отримала ще чотири документи, говорила суть плану США щодо врегулювання, а не конкретні пропозиції. Сторони заявили про готовність продовжити спільну роботу для досягнення врегулювання. Путін передав Трампу низку політичних сигналів. Компромісного варіанту плану щодо України поки немає. Москва отримала ще чотири документи, окрім двадцяти восьми пунктів. Окрім цього, тут дуже цікаво зазначити те, що пише ен бі сі. ен бі сі з посиланнями на російського високопосадовця пише наступне. Є три ключові пункти мирного плану, на які Росія не піде на поступки. Перше – це територія Донбасу. Росія ну просто не може відмовитися від Донецької області. Це те, заради чого взагалі задіювали ес ве о. А Україна, у свою чергу, не піде на безкоштовну подарунок від, у вигляді Краматорська, у вигляді Слов'янська, у вигляді Констахи тої самої. Да, дійсно, Констаха зараз це місто, яке знаходиться на фронті, але питання, скільки можна ще утримувати Констаху і скільки росіян помре за Констаху. Безкоштовна передача величезної кількості землі ні до чого хорошого не призведе. В принципі, передача безкоштовної землі Росії ні до чого не призведе. Це слабкість. У питаннях перемовин з Росією слабкість показувати не можна. Другий момент. Росія хоче обмеження чисельності Збройних сил України. Давайте будемо казати об'єктивно. Україна навряд чи просто так візьме і нападе на Російську Федерацію. Це ще один сигнал до того, що Росія не збирається викидати Україну зі своєї як політичної, так і військової точки зору в контексті впливу. Я вважаю, що якщо дійсно ми зменшимо нашу кількість збройних сил до дуже низького рівня, Росія нападе повторно. Якщо ми говоримо про зменшення до шістсот-вісімсот тисяч, це цілком нормальне зменшення військ, повірте мені. Не факт, що ми зможемо з нашим бюджетом нормально утримувати таку кількість контрактників в українській армії. Тому шістсот тисяч – це з головою. Але не вісімдесят п'ять, на як, наприклад, йшло в Стамбулі, да, вісімдесят п'ять тисяч плюс ліквідація будь-яких озброєнь, які стріляють далі за сорок кілометрів. Ну і третій пункт – це визнання нових регіонів ер еф Сполученими Штатами та Європою як російських територій. Це закріплення збройної боротьби Російської Федерації на території України, починаючи з чотирнадцятого року. Росія хоче легітимізувати спробу окупації. Допускати цього не можна. Сьогодні це Донецьк, сьогодні це Луганськ, сьогодні це Мелітополь, сьогодні це Каховка, сьогодні це Крим. Завтра це Харків, післязавтра це Дніпро, потім Запоріжжя, потім Суми, Полтава тощо. Я не кажу, о, давайте воювати до останнього українця. Шановні, я не маю права так казати. Я не знаходжусь на лінії фронту, щоб так казати. Я не кажу, що треба воювати, і особливо не мені казати, скільки потрібно воювати, як людині, яка не воює. Я знаходжусь у комфортній квартирі, у мене світло, у мене тепло, я знаходжусь у Харкові, у мене є все, у мене є кав'ярня під домом, у мене є хороша їжа тощо. Але при цьому я політолог, я оцінюю ситуацію з точки зору політики і з точки зору політичного кола. Я ні в якому разі не відправляю всіх на війну і не кажу, що там от військові мають воювати до кінця. Ні.
Мені б дуже хотілося, щоб були якісь інші реальні варіанти розв'язання війни. Але наразі я не бачу їх, тому і кажу свою думку. Цей момент проговорили, тепер до ситуації на фронті. Видання Bild пише про те, що Покровськ пав. Дійсно, на це є, в принципі, всі основи думати, що Покровськ дійсно пав. Якщо ми подивимося на Deep State, там все місто позначено або сірою зоною, або вже окупованими територіями. Плюс варто враховувати, що Deep State нещодавно показав дуже тривожну, насправді, мапу. Ми написали, що Мирноград оточено в результаті того, що Deep State виклав нам пересування російських військ, показаних на мапі. Так от, якщо вірити цим просуванням, то виходу з Мирнограду просто немає. Тобто в результаті ми маємо оточений Мирноград і окупований Покровськ. Важливо сказати, що Росія витратила дуже багато ресурсів на окупацію Покровська. З Мирноградом ситуація інша. По-хорошому, війська з Мирнограда потрібно було виводити вже давно. Ключовий ресурс – це людський ресурс. В Україні його мало, у нас дефіцит людського ресурсу. І людський ресурс ми маємо зберігати якомога сильніше, якомога довше. Люди – це найважливіше, що є. Людська цінність – найбільша цінність. Якщо є розуміння, що є ризик оточення, війська потрібно виводити. Це моя власна думка, знову ж таки, на військову аналітика не претендую. Тим паче, дійсно, в боях за Покровськ, я не кажу за Мирноград, в боях за Покровськ Росія втратила дуже багато. У нас в телеграм-каналі є, окремо ви можете забити ес бе ес в пошуку, там є фотографія, де на ста квадратних метрах, метрах, не кілометрах, знаходиться тридцять російських тіл. Тобто щільність загиблих там була дуже висока. По Мирнограду, Мирноград, вірогідніше за все, дійсно вже зараз оточено. Deep State пише про те, що підвіз туди неможливий, туди не заходить ніяка українська техніка, яка могла б допомогти, тому що це просто ризиковано. І буквально в усіх точках, де можна теоретично навіть проїхати, там вже зараз сидять в засідках російські війська. А, тож битва за Покровськ та Мирноград закінчилася. Окрім цього, якщо говоримо про фронт, то важливо зазначити те, що а, була заява про те, що Україна розробляє БПЛА перехоплювачі для кабів. Ми теж збираємо зараз на БПЛА перехоплювачі Пісюн. Пісюн – це БПЛА перехоплювачі пі один Sun, він називається, в народі Пісюн. Скиньте, будь ласка, свої десять гривень, нам дуже потрібно на збір, будь ласка. Якщо Україні дійсно вдасться розробити БПЛА перехоплювачі проти кабів, це може стати неймовірно ефективним, але я особисто в це не вірю. Елементарно через те, що швидкість каба зависока, щоб його збивати. І збити каб набагато складніше, ніж збити, наприклад, реактивний шахед. Але у будь-якому разі віримо в український оборонпром. Також я хотів би попросити вас поставити вподобайку, написати коментар на це відео, якщо вам воно, звісно, сподобалось. Я дуже дякую, що ви додивились до цього моменту. На сьогодні у мене все. Дякую, гарного вечора, мирного неба.